Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч КРИВБАС Чорноморець. КРИВБАС на третьому місці, Чорноморець на четвертому місці. Це боротьба за перше місце сьогодні буде. На першому місці Полісся, але, думаю, КРИВБАС виграє. На мою думку, КРИВБАС – це якесь відкриття нове УПЛ. Вони на третьому місці. Це Ліга Європи, якщо не помиляюсь. Четверта Ліга конференцій або Ліга Європи. КРИВБАС у Полтаві грав проти Ворскли, і вони Ворсклу виграли 1-4. А проти Руха вдома грали, програли 1-3. Сенсація. Да чи ні? Як ви вважаєте? Але у Чорноморця вони грали проти КРИВБАСа 1-1. І на останніх хвилинах Чорноморець забив і вийшов далі в Кубку України. Це нормальний старт для команди в Кубку України. Якщо Чорноморець виграв, то вони посядуть перше місце. А якщо КРИВБАС, то вони посядуть перше місце. На мою думку, посяде перше місце КРИВБАС. Зараз на першому Полісся. Я казав вже, ну скажу іще. І я думаю, що Чорноморець так собі буде грати в цьому матчі, програє 5-0 КРИВБАСу. Я вболіваю за КРИВБАС в цьому матчі. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо.